Чи кекс, чи паска, чи штолен, чи панетоне – вся ця випічка в своїх рецептах містить сухофрукти чи цукати. І їх обов'язково потрібно зволожувати, інакше вони будуть витягувати всю вологу з вашого виробу, і ніколи він не буде вологим та пухким. Покажу це, як роблю я, і розповім про деякі нюанси, які ви можете врахувати, якщо захочете зробити щось по-своєму. Отже, не будемо зволікати, погнали. Основні інгредієнти, як завжди, це гарний настрій та любов. Решта виведу на екран та напишу в описі. В основному я використовую мікс родзинок. Справа в тому, що своїх цукатів у мене немає в цьому році, а оті кольорові, незрозуміло що, я чесно скажу, я їх боюся. Так, у випічці вони виглядають ну дуже красиво, але вони мені настільки хімічні, що я просто-напросто їх уникаю. Крім родзинок, у мене є ще тут журавлина, але насправді я зіштовхнулася з тим, що журавлину теж дуже важко купити, щоб вона була більш-менш натуральна і без отих всіх блискучих домішок. В кінці відео я більш докладно покажу вам свої родзинки та розкажу трошки більше про журавлину. А зараз стосовно того, з чого ми починаємо. Обов'язково на початку нам потрібно все гарно вимити та просушити. Навіть якщо на перший погляд вам здається, що родзинки чисті, чи, наприклад, сухофрукти інші, які ви купуєте, все одно обов'язково їх потрібно промити. Ми не знаємо, чим їх обробляли, де вони зберігалися, де їх носили, що з ними робили. Тому промити обов'язково промити та просушити. Далі берете будь-яку ємність, яка герметично закривається, і починаєте перекладати туди родзинки. Втрамбовувати родзинки чи сухофрукти не потрібно, вони мають лежати вільно. Навіть якщо ви бачите, що у вас там трошки не влазить в банку, нічого страшного, зробіть іншу якусь ємність або просто з'їжте. Я замочую родзинки за тиждень до того, як я буду випікати. Але от хочу сказати, що в цьому році, наприклад, я буду випікати паску, у мене будуть замочені родзинки, ще які я замочувала на штолини у жовтні місяці. Тобто, де жовтень, а де паска. Нічого з цього поганого не буде. Навпаки, вони гарно замочені, вони повністю вологі і вони прям будуть такі, як, ну, дуже смачні. Я багато замочую сухофруктів і протягом року вони в мене стоять, і я їх використовую. Нічого з ними не відбувається поганого. Зверніть увагу, що банку сухофруктами чи родзинками до країв я не наповнюю. Саме до країв я наливаю алкоголь для того, щоб він повністю покрив сухофрукти. І якщо ви наповните банку сухофруктами до країв, вони почнуть розбухати, і зверху алкоголю взагалі не буде. І вони будуть, ну, не те щоб сухі, але вони не будуть отримувати тієї вологи, як ті, що нижче знаходяться. Тому банку сухофруктами до країв не наповнюємо, а алкоголь наливаємо так, щоб він повністю-повністю покрив ваші фрукти.
Про алкоголь. Алкоголь має бути якісним, міцним та ароматним. Це саме головне, все решта не має значення. Мій фаворит – це ром «Чорний капітан», але можна коньяк, можна бренді, можна ром, все, що вам подобається. Проте є люди, які з тих чи інших причин не хочуть, щоб сухофрукти були залиті алкоголем. В даному випадку їх можна залити або, наприклад, соком апельсину, або водою, в якій ви розведете цукор, та можна трішки ваніліну. Більш детальніше я напишу про це в описі. Але зразу зауважу, що якщо ви будете заливати не алкоголем, а чимось іншим, в такому випадку ви заливаєте за день, максимум за два, тому що зберігатися така заливка буде недовго. Тепер це все можна ложкою трошки проштурхати, щоб гарно розподілився алкоголь, закрити кришкою і лишити на добу при кімнатній температурі. Після цього переставляємо в холодне місце. Я не знаю, в яку пору року саме ви будете дивитися це відео, але в усіх моїх різдвяних рецептах, великодніх рецептах, в рецептах будуть вказані родзинки тільки в замоченому вигляді, щоб вам було легше. Тому якихось певних пропорцій я не даю. Скільки у вас є сухофруктів, родзинок там, чи цукатів, якщо ви використовуєте, стільки й буде. І скільки візьме воно алкоголю, стільки й буде. А тепер детальніше про родзинки. Якщо ви теж не використовуєте якісь цукати там чи ще щось незрозуміло, найкращий варіант, який я для себе знайшла, це мікс родзинок. Міксувати родзинки можна двома способами. Перший спосіб – ви берете різні родзинки за кольором. Другий спосіб – вони можуть бути як різні, так і однакові, але їх потрібно обов'язково пробувати, тому що навіть оці чорні родзинки, вони трішки відрізняються за розміром і на смак вони зовсім різні. Одні дають кислинку, інші навпаки солодкі. І обов'язково, щоб родзинки були чисті і бажано без ось таких хвостиків, тому що ви просто-напросто задовбетесь їх обдирати. І в кінці в кінців вам захочеться залити той алкоголь зовсім не в родзинки. Старайтеся купувати родзинки там, де їх можна спробувати, тому що за кольором вони можуть бути однакові і, як я сказала, за смаком зовсім-зовсім різні. І ось так виглядає моя журавлина. Як я вже говорила, журавлину зараз купити дуже тяжко. Таку блискучу, яка от вона така зволожена і сильно-сильно прям блистить, я не раджу брати. В маркетах така часто продається. Вона настільки віддає від неї есенцію, що ну, просто не відчуваєш смак журавлини, а якась ну, незрозуміла взагалі в роті субстанція з'являється.
Я б такого вам не радила. Якщо ви не знайдете нормальної ось такої журавлини, то краще тоді взагалі її не брати. Проте, знову ж таки, це лише моя особиста думка. Ви можете її не поділяти і робити так, як ви вважаєте за потрібне, як вам подобається. Якщо вам подобається цукати, наприклад, чи блискуча журавлина, ви можете використовувати її, але замочувати в будь-якому випадку потрібно. А я буду сподіватися, що це відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі!